четвертого березня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року наказом по Світловодському заводу чистих металів було дано старт роботі дитсадка і, як годиться, прикріплено бірочку «Зайчик». Дитсадок зведений за кошти заводу чистих металів, який очолював директор Тузовський Анатолій Михайлович, та споруджено працівниками заводу. За проектною потужністю садок був розрахований на сто двадцять місць, це шість вікових груп. Заклад працював за шестиденним робочим тижнем. Першою завідуючою, яка відкривала ясла садок, була Уханова Любов Олександрівна, педагог з вищою педагогічною освітою, щирим серцем та бажанням зробити заклад найкращим. Оцінкою її діяльності стали нагороди, грамоти, подяки за високі показники в роботі. Любов Олександрівна нагороджена нагрудним знаком «Відмінник народної освіти». З тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року на допомогу завідуючій прийшла на роботу методист Саєнко Зінаїда Григорівна, яка зуміла багато зробити для згуртування колективу. Перше, за що взялися працівники, це упорядкування території садочку. А працювати було над чим. Великі розбиті ями, відсутність дерев та кущів. А далі почали влаштовувати затишок у групах. Працювали всі, допомагали й батьки. І ось вже впорядковані доріжки, висаджені кущі та квіти. Забуяли деревця молодого саду. В цей день за вікнами весна була, а в дитсадок малеча йшла, весела, радісна, щаслива. Стоїть такий собі будинок, до нього сто стежинок, а в ньому сто доріжок, там тупа триста ніжок, дві сотні голосочків, дзвінкіших від дзвіночків.
Там всілись на полиці ведмеді і лисиці. Там корабель в куточку пливе по килимочку. На стінах сто картинок з героями казок. Всі знають, це будинок, він зветься дитсадок. У зв'язку з підвищенням рівня народжуваності кількість дітей поступово збільшувалась, в результаті чого ясла-садок відвідувало триста двадцять дітей. тридцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року введено в експлуатацію добудований корпус на чотири вікові групи, після чого заклад став розрахований на двісті місць. На початку дев'яностих років кількість дітей з кожним роком все зменшувалась і зменшувалась. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році відбулась реорганізація, внаслідок якої об'єднали ясласадок номер одинадцять та ясласадок номер три в один. Пройшло скорочення груп у зв'язку із зменшенням кількості дітей. Під скорочення потрапила також частина педагогів і обслуговуючого персоналу. Прийшло багато нових людей, почалась нова історія. Швидко минає час, та і як багато років тому в одному із чудових куточків Шевченківського мікрорайону серед буйної зелені на ігрових майданчиках лунає сміх та гомін дитячих голосів. В нашому дошкільному закладі на зміну одна одній приходили завідуючі, які вправно керували дошкільним навчальним закладом. З тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Уханова Любов Олександрівна. В цей період і педагогам, і дітям було комфортно і затишно, бо від неї ішов затишок материнського тепла. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого Саєнко Зінаїда Григорівна зуміла багато зробити щодо матеріального покращення закладу. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого до двохтисячного Кравченко Наталія Андріївна. З двохтисячного до дві тисячі третього Кесова Марія Дмитрівна. Під її керівництвом колектив працював дружно, і зайчик сяяв чистотою, затишком, красою. Працювало всього чотири вікові групи.
З травня дві тисячі третього року і по сьогоднішній день Лукінова Наталія Іванівна, яка зробила все можливе, аби заклад поступово збільшував кількість вікових груп та робочих місць. На сьогодні у дошкільному навчальному закладі охоплено дошкільною освітою сто дев'яносто п'ять вихованців. Функціонує десять вікових груп. З них три групи для дітей раннього віку та сім для дітей дошкільного віку. Із них дві логопедичні групи. Створено п'ятдесят п'ять робочих місць.